Христос Воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Вітаю всіх на каналі Тарасові Пригоди. Сьогодні велике свято, Пасха. Так як у нас гості по плану у другій половині дня, а завтра нам на роботу, то ми вирішили не сидіти вдома, а поїхати на річку Десна на риболовлю. Сьогодні нетрадиційно ми їдемо не велосипедами, а на автівці. Часу обмежено в нас. Дуже проблемно виявилось знайти місце. Але знайшли таку галявину, а зверху високовольтка. А наскільки я знаю, це дуже небезпечно закидати. Ми знайшли ще одну галявину. Нема тут проводів. І тут вирішили залишитись. Невідомо, правда, що тут клює. Ну, будемо випробувати різну дистанцію. Автівка буде не з нами на галявині. Метрів, мабуть, з 50 нам пішечки треба тут пронести було. Все, розташовуємось. 10 година 10 хвилин. Ми вже майже розташувалися і зараз я буду замішувати корм. Є ось такий. Це Артем з собою взяв, фанатик. Трішечки його, темний він. Є ось такий. Це залишки з минулого разу. Його весь висиплю. Та й, мабуть, хватить мені поки що. Так як ми сьогодні автівкою, то в мене трішечки інше рибацьке спорядження. Ось така в мене коробка з годівничками. Тут багато чого цікавого. Я люблю ось такі і ось такі. Це швидко вспливають, але тримаються погано вони. А ось такі, ну, суперово просто тримають. І сьогодні в корм я добавлю ось таку штуку, кокосова стружка. Ми хочемо спіймати чехоньку, і кокосова стружка, вона пилить, вспливає, і це, ну, на мій погляд, що приманює чехонь. Я вже неоднократно ловив за допомогою цієї стружки.
І зараз ми, мабуть, будемо яку тактику використовувати. Я і Ріта з довгими поводочками закинемо, я далі, Ріта ближче. А Артем, мабуть, поставить звичайний повідець без пенопласта. І будемо дивитися, в кого буде клювати. А поки я налаштовуюсь, Артемка вже рибку якусь тягне. Він трішечки в стороні від нас, ну, в 10 шагах. Оп. Ну що, гарна густірочка на тараночку. Поводок коротесенький. Ну, все зрозуміло. Густірка клює тут, це вже добре, бо місце для нас взагалі не знайоме. З почином, братику.
Дякую.
Ось зверніть увагу, кориця в мене таке. Це звичайне куплене в звичайному магазині. Я вважаю, є речі, на яких можна зекономити, наприклад, кориця, бо купити в спортивному магазині для риболовлі воно буде 800 гривень коштувати, там з надписом бренду. А на таких речах, як, наприклад, гачок, волосінь, на таких речах краще не економити. Ріта закинула свій спінінг. В неї повідець десь 1,5 метра. Наживка в нас однакова. Зараз покажу. В мене повідець більше 2 метрів, десь 2,5. На наживку пенопласт і опариш. Ріта зовсім поруч кинула, а я кину трохи далі. Ну, буду сподіватися, що клюне чехонь. Якщо ні, то один прут переведемо на короткий повідець, будемо густеру чекати. Традиційно роблю огляд галявини. Ось моє рибальське місце. Ну і Ріта поруч. Робочий стіл, кресло. Це кресло називається електростатік. П'ятий якийсь, я не пам'ятаю. Але він у мене вже років 7, і я їм задоволений. Це не супер кресло, це більш-менш воно бюджетне, але я задоволений. У нас два таких. А це основна галявина, де ми розташувалися. Зараз у Ріти я одніму телефон. Подсака не складна, так як ми автівкою. Садок теж у мене інший, якщо пригодиться ще. Ось такий він довгий. Це галявина, на якій ми будемо снідати.
А тут рибалить Артем. Христос воскрес! Давай, я Ріту б'ю. Опа! Програв.
Передом.
Артем.
То ти ж перевертни яйця.
Так. Програв Тарас. Артем на першому місці чи Ріта на першому?
Чому? У нас 1-1.
Так у вас є ще цілі сторони, треба було вдаритися.
Давай.
О, Артем на першому місці.
Смотри, у меня уже тут распаковка.
Ріта на другому. Ну, Тарасик програв, значить більш всього риби натягаю. Я знаю. Так, у нас сьогодні пасочка, салатики, смаколики. Всіх зі святом. Главний прикол. Взяли на риболовлю рибу з собою. Якщо не буде клювати, це через те, що Ріточка взяла рибу. А з іншої сторони, навіщо нам ловити, як уже є? Тараночка, це з позаминулого разу. Дуже гарно все вийшло. Я покажу, яка всередині пізніше. Не можу не похвалитися. Суперповар запікає отаке м'язко. Суперповара звать Тарасик. Це м'язко печеться у фользі. Хто знає, чому Пасха завжди в різні дні? Я, наприклад, не знаю. Хто шарить, поясніть. А зараз я покажу, яка смачна тараночка. Дійсно смачна. Я не полюбляю, коли вона дуже пересушена. Ну і коли сира, коли з неї тече, це теж не на мій смак. А це вийшло то, що треба. Ось дивіться. М'яско червоненьке. Ну, я вже спробував, скажу чесно, тараночка і на сіль, і на вигляд. Ну ось. Ось. Смакота. Ось так. Ось таке життя. Нульовочку Тарасик сьорбає. Ще раз похвалю тараночку. <laughs> Дуже смачна. Так як Артем уже зловив декілька рибок, це густіра й синець, то я вирішив оцей прут Ріточкин зробити короткий повідець і закліпсую, як я завжди роблю, щоб кидати в одну точку. А зараз хочу проміряти, в яку саме точку кидати.
Так, і починаю тягнути. Раз. Оп. Уперлося. Бровочка. Ось так і буду кидати. Але не під саму бровку, а метрів так з два, мабуть, далі. Ну, а тепер все класично. Я кліпсуюся. Мені в коментарях писали, що резинка не потрібна. Якось треба намотати шнур в іншу сторону на шпулю. Тільки я не розумію, як, якщо його мотаю не я, а катушка. Так, все, закліпсувався. Ну що, роблю вже знов другий закид такий серйозний. Всього другий закид. Бо Артем уже риби натягав. Прийдеться у нього віднімати її. Тут у мене довгий повідець на чехонь, пенопласт опариш на наживочку. Оп. Потонуло. Чекаємо рибулю. А тут коротесенький вже я зробив повідець. І на наживку ось черв'ячок з опаришем. І тут у мене стоїть резиночка, щоб я вже кидав в одну точечку. Ну, буду так намагатися. Для цього ми вибрали орієнтир і кидаємо. Оп! І відірвалося. А чехонька клює. Або то сміття якесь. Так я довго старався і відірвав, відстрелив. Таке буває. Все по-новому перев'язуватись. Це хвилин 5-7 вигаїть треба. Не так жалько гачка, як жалько свого труда. Ну, рибалки це знають. Поки я перев'язуюсь, дивіться, як клює. Ріту гукаю, йди поможи. Каже, ти брешеш, не клює. Ладно. А це може і сміття якесь, бо якось воно підозро. Зараз перевіримо. Ні, це, мабуть, було сміття, але ж покльовка була дебела. Странно. Я не брехав, покльовку зафіксувала навіть відеокамера.
Помічників у мене нема. Ну, Артем зрозуміло, він сам по собі. А Ріта поміняла Тарасика на телефон. Проба номер 2. Признаюся, забув я шпулю отак зробити. Ніхто не чув. Опа. Ну що я скажу? З кріслом, звичайно, рибалити зручніше. Майже як спортсмен. Тільки нема в мене корита спортивного. Ну, воно, звичайно, зручно, коли тут там стілець, сидячи, ти закидаєш, все тут робиш. А ще зручніше, якщо двоє тобі оператори, двоє тобі там допомагають на гачок щось наживляти. Оце зручно.
Показалось.
Добра густірочка. Вирішили зміститись правіше від Артема. Може, тут буде клювати. Зараз побачимо. Ну, щось у Артема хоч трохи там покльовувало, а у нас взагалі нічого. Ну, в принципі, те, що Ріточка нічого не зловила, це зрозуміло, бо вона й не ловить. А я ж то стараюсь. Хопа. Шо?
Заусеница?
Дивіться, дивіться, як трапилось, щоб не повторювати. Я таке передбачити не міг. Бачите?
Перекрутили чи що там?
Це що, третій раз? Так же само?
А що там?
Вже я виправив. Це в мене коротесенький повідок. Ну як коротесенький, сантиметрів 70, мабуть. Так, перевірив. Все добре.
Ой, тут взагалі не глибоко, але ж і недалеко кинув. Ну, побачимо, що зараз буде. Як завжди, не засняв я покльовку, але такі гарні удари були. Хвилинки не пройшло. О, це щось висить. Твій спінінг витягай, Ріточка. Бачите, розслабилася.
Почекать може?
А це твій спінінг, вирішуй все. Ти завідувача цього спінінгу. Мені здається, там з'їло вже.
О, Тарасик. Чи може?
Як я вчив, не спіши. Оп, і вгору. Оп. А нам підвезло. У нас гарна батониста плотвичка, така грам 300 точно в неї є.
Тамбала, тамбала, тамбала.
Я не знаю, камера знімає чи ні. Але ж у Тарасика... А так тягнуло, ти бачила?
Так снасть тяне ще якусь.
Наче... А.
Ти що одірвалась?
Оце фарт, це ну просто, ну, дивіться, я витягнув свою снасть, гачок за гачок. Це... <laughs> Думав, рибу тягну. Артем, такого прикола давненько не було. Оце фартануло. <laughs> Так диви як. Якась дрібнота клює. Ну що, смачно чи ні?
Да, смачно, аби тільки ще хто почистив.
Ніхто не нахвалює мою тараночку, я дивлюсь. Піднявся вітерець, це дуже гарний знак. Коли вітерець, тоді кльов. Все. Коли вітерець, зазвичай тут клює риба. Ну тут ми вперше, але на Десні далеко не вперше. І це не фарт, це просто не фарт. Це просто сьогодні не фарт. Гачка. Стопудово хтось в коментарях напише, що на Пасху треба вдома сидіти, горілку пити, а не на риболовлю їздити. Ще напишуть, що гріх робимо. Ніякий це не гріх. Відпочивати ніколи не гріх.
Ось яку наживочку надягаю на цей спінінг. Тепер треба уважно кинуть, щоб не зачепитись. Так, ближче підходимо до водички. Озираємось назад, щоб за гілочку ні за яку не зачепити. І теж буду кидати недалеко, недалеко клює. Опа, оце достатньо. А цей буду витягувати. Ріта каже, що там щось висить. А я думаю, дрібнота об'їла, да і все. Да, нема нічого. А хто тут тихесенько рибку тягає? Опа! Гарна густірочка. Знов я без помічника. У мене таке враження, що Ріточка їздить на риболовлю, теревенять по телефону. Так, ну це вже, мабуть, щось є. Ану. Думаю, поклювало і затихло. Хоча, оп. Ні, це щось єсть. О, щось б'ється в мене. Невеличке. Ну що я вам скажу? В мене плотва. В мене знов плотва меншенька, але все одно прикольно. Ні, щось начебто є. Ось. Ось. Оце бачите, що смикає. Оце вона смикає. Ось така громадна риба. Огромна. Здоровенна риба. Перша рибка на цей спінінг тільки що клюнула. Отак рибалить Ріта.
Сьогодні.
Сьогодні. Завжди майже. А я що хочу показати?
Дивіться, яке велике дерево і бобри що наробили. І що цікаво, щось вони покинули, не перегризли до кінця його. Ну і он сусіднє почали. І тут багато по берегу де таких дерев, але це минулий рік, мабуть. Бачите, не вспів я заснять, Ріточка на шарка витягнула рибку.
А що на шарка?
Ну, тому що я кажу, давай хоч витягни спінінг, перекинемо. Піду і я щас, може, витягну.
Це плотва?
Це плотва.
Гола.
Я таку теж одну піймав, поки ти ходила. Так що у нас три плотвички є. Ще дві і вже улов. І рибка висить у мене. Я таких крупняков <laughs> ще не ловив. І в мене теж плотва. Артем, ти таких ще не ловив. Але ж це живець би був, ну, просто ідеальний.
Я уже таких штук 5 выпустил маленьких.
Ні, ти таких не ловив ще.
Так у меня верховодка была.
А, дивіться.
Еще меньше.
Живець би був ідеальний, чесно скажу. Подивіться, яку рибину гарну витягнув Артем. Плотвичка на нив, на нитьо лове. Нив, що в нього плотва не клює, і таки на нив. Оце щось. Оце щось є. Хтось є. Ого. Навіть б'ється. Меншенька, але джазу давала. І знов плотвичка. Ріту рибка дратує.
Нема?
Але ж і об'їла все. Давай, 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 давай. Це вже опа. Ріточка не захотіла витягати рибу, а її там немає. <laughs> Нема. Ну так яро клювало. Я думав, є. Ну що ж це робиться? Але об'їло. І вже не в перший раз. Перекидуємо. Вже небагато у нас часу залишилось. А у нас там і 5 рибок, мабуть, немає. Але це було краще, ніж лежати на дивані. Нове місце розвідали.
А що ти тут лазиш, дядько? Ні, нема. А так клювало, так клювало. Ну що, 15 година, ми спішно починаємо збиратися, бо потрібно нам додому. Свято ще продовжується.
Як завжди.
Поки Ріточка прибігла, клювати перестала. А так клювало. Або там висить щось, або там нічого нема. Одно з двох. Так, все, тікай, це моя риба. Моя риба, я сказав, це моя риба. <laughs> Опа! Нема там нічого. А ні, Ріта не захотіла тягнути. Ну, дійсно, не бачу, нема нічого. Чи ні? Ні, є. Дивіться, це Сеня. Арсеній Яценюк. Цю рибу звати. Головне, не забудь. Сушиться в мене садок. Ну, ось це наш спільний улов. Ну ж.
Та ні, це моє тут.
А, це твій ще мій. А висип спільний покажи. А ось це наш спільний улов. Не саме погано, але й не саме гарно. Ми приїхали саме в такий час, коли рибка клює слабо. Ми приїхали в обід, коли у риби перерва. Риба б клювала, якби в 5 ранку приїхати, і на вечір ми зараз уже їдемо додому, а вона почне клювати, це 100% я даю. Так що для дня це дуже непогано. Галявину залишили без сміття. Сьогодні на автівці, так навіть чуже сміття забрали. Майже 16 година. Ми вирушуємо додому, відпочили, навіть натомились, так як рано встали. Так що всім Христос Воскрес, до побачення.
Христос Воскрес! До зустрічі!
Христос воскрес.